Це Сіма, це Сара, Люська, Роза і Машка.
Кожній пухнастій свинці їхня власниця Катерина Граннікова дала клички. Каже, годує їх, як і свиней української породи, буряками, зерном, травою.
Вони в мене люблять, ду- полюбляють дуже кукурузу. Вони в мене круглий год на кукурузі. Це їм кожен день по два, по три качанчика кожен день вони получають. А особливо вони в мене на траві. Зимою, звісно, вони в мене і буряк їдять, і картошку.
Розводити свиней угорської пухової породи почала три роки тому, розповідає жінка. Придбала тоді на ринку шість поросяток. Нині в її господарстві дев'ятеро свиноматок та семеро поросят-мангалиць.
Це в мене <clears throat> молоденьке покоління. Я хо- вже я їх посіміняла, вони скоро будуть мамами. Це в мене Надя, Віра і Люба. Це моє хобі. Я оце їх покормлю, а тоді стану над забором і дивлюся. Чоловік каже, що ти там ще дивишся? Кажу, дивлюся, як вони їдять.
Пухова мангалиця – порода м'ясо-сальна, розповідає пані Катерина. Каже, ні до харчування, ні до погодних умов вона не вибаглива.
Такі, як ото.
Облаштувала господиня для свинок басейн. Тут, каже, вони полюбляють купатися.
Це в них літом водяна баня. Вони і водичку тут п'ють, і, і самі купаються. Сара, заходь, іди купатися, йди. От умнічка, йди.
Сусідка власниці пухнастих свиней Катерина Нечипоренко каже, таку породу бачить вперше.
Це дійсно нове, щось для людей нове. В селі в нас, наприклад, немає такого.
Напередодні вночі, розповідає Катерина Граннікова, її господарство поповнилося ще тринадцятьма поросятками, але вже іншої породи.
Це порода дюрок. Вони, якщо голодні, то вони не будуть лежати. Вони будуть ходити і, і кричати.
Показати свинок своєму шестирічному сину Артему прийшла місцева жителька Надія Височин.
Сьогодні ось прийшли подивитись на поросяток, виявляється, сьогодні опоросилася свиноматка. Нам дуже подобається маленькі поросятка. Ану, погладь, візьми погладь, не бійся.
Анастасія Гуменна, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.